Вітаю! Ласкаво просимо на сеанс. Не прослуховуйте цей курс під час керування автомобілем чи при будь-якій іншій ситуації, де потрібна концентрація вашої уваги. З вами Назар Кобилюх, лікар-регресолог, гіпнотерапевт, керівник проекту «Ідемо далі». Спершу, ніж ми почнемо, знайдіть комфортне місце, де вам ніхто та ніщо не буде заважати і де ви зможете повністю розслабитися. Це може бути зручне м'яке крісло, диван чи ліжко, де вам буде комфортно, тепло і затишно. Зараз вам потрібно прийняти зручну позу. Можете сидіти або лягти. Не скрещуйте руки, ноги і закрийте очі. Все, що вам потрібно буде робити, це просто слідувати за моїм голосом. Щоб налаштуватися, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. І спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте, як на вдиху грудна клітка розширяється, а на видиху звужується. З кожним видихом відпускайте всі тривоги, турботи і все, що хвилює ваш розум зараз. Якщо у вашій голові зараз є якісь думки, просто уявіть собі їх, як маленькі кульки, що світяться, які ви складаєте в коробочку, або як білі пухнасті хмаринки, що пропливають собі повз вас, або як яскраві метелики, що відлітають кудись далеко. І з кожним новим вдихом занурюйтеся все глибше всередину себе. І відчуйте, як на кожному вдиху прохолодне повітря поступає через ніс всередину ваших легень, а на видиху виходить вже тепле, зігріте. Відчуйте, що тоді, коли ви спостерігаєте за вашим диханням, воно стає рівнішим, спокійнішим і дуже легким.
А тепер відчуйте кінчиком носа температуру оточуючого вас повітря. Відчуйте, як одяг дотикається до вашої шкіри. І перемістіть фокус вашої уваги на ваше серце. Відчуйте, як воно б'ється. Відчуйте ритм вашого серця. А зараз згадайте ваш вчорашній день. Згадайте події вчорашнього дня, ситуації, розмови, які ви вели, місця, де ви були, кольори, запахи, звуки, що супроводжували вас вчора, починаючи з самого ранку і закінчуючи тим моментом, коли ви пішли спати. Ось ви прокинулися вчора. Яким був ваш настрій? Де це відбулося? І що було далі? Як пройшов ваш ранок? Якими подіями, переживаннями він був наповнений? А що відбулося вдень? Ви обідали? А може, вам було ніколи? А що ви їли? Що саме? Яким був колір цієї їжі? А смак? А запах? Вона була тепла чи прохолодна? Якою була її консистенція? А може, ви займалися чимось іншим, якимись іншими справами? Може, ви зустрічалися з якимись людьми, спілкувалися з ними? Про що ви розмовляли? Можливо, домовлялися? Що ви відчували при тому?
А як пройшов ваш вечір? Вчорашній вечір? Що ви робили? Які враження отримали? Хто був з вами поруч? А може, ви були самі? Яким загалом був ваш вчорашній день? Який слід він залишив у вашій пам'яті? Позитивний чи нейтральний? А можливо, ви вчора зробили щось дуже важливе, а може, не дуже. А може, були ще якісь події? А зараз згадайте найважливішу подію минулого місяця. Просто задайте собі це запитання. Що відбувалося з вами? І зараз з глибин вашої пам'яті випливуть ці спогади. Що було найважливішим у минулому місяці? І ви затримайте ці спогади на мить. І побудьте в них знову, в цих подіях. І роздивіться, де ви знаходитеся. Що це за такі події? Хто був їх учасником? Яка була ваша роль в цих подіях? А як ви виглядали в той момент? Як виглядали люди, що були поруч? Що ви бачили? Що ви чули? Що ви відчували? Які емоції ви переживали тоді?
А тепер перенесіться в одну з подій минулого року, найважливішу подію минулого року. І зараз вам прийдуть спогади. Згадайте цю подію і затримайтеся там ненадовго. Де це відбувається? Це день чи ніч? Як ви виглядали в цей момент? Що ви бачили? Що ви чули? Що ви відчували? Як реагувало ваше тіло на ці події? Дуже добре. У вас все дуже гарно виходить. А тепер згадайте найприємніше враження, коли ви, наприклад, були на пляжі. Це було море, чи, може, річка, чи, може, берег озера. Згадайте, як ви ступали на теплий пісок, та відчуття у ваших ступнях, коли ви доторкалися до цього теплого, а може навіть гарячого піску, а потім ви підійшли до води. І ось ви вже ступаєте на мокрий пісок. Він вже прохолодніший, правда? Він вже інакший. І ви заходите в воду. Як це відчувати мокру і прохолодну воду? Чи може вона тепла і приємна? Ви згадайте, як занурилися повністю у воду, як плавали, можливо, пірнали. Яким невагомим здавалося ваше тіло. Згадайте, як вода потрапляла на ваші губи. Який смак вона тоді мала?
А тепер згадайте, як ви виходили з води, як вода маленькими струмочками стікала вниз по вашому тілу. Це такі цікаві відчуття. І ось ви лягли на м'який пляжний рушник, на теплий чистий пісок. Або, можливо, ви лягли на лежак, що був там на пляжі. Який він, дерев'яний чи пластиковий? Якого він кольору? Сонечко дуже ніжно торкається до вашої шкіри. Вам тепло і комфортно. Це дуже приємні спогади. І вам приємно згадувати про це. У вас все дуже добре виходить. А зараз я порахую від одного до трьох. І на рахунок три, і не раніше. Ви зможете відкрити очі і повернутися до того приміщення, де ви зараз, і повернутися до свого звичного життя. Один, два, три. Ви можете повільно відкрити очі і бути впевненим, що у вас все обов'язково буде добре.